Перед нами знаходиться 5 чисел, і наша ціль порівняти їх. Ну, наприклад, розташувавши в порядку від найменшого до найбільшого. Можемо почати, наприклад, з знаходження найбільшого з цих чисел. Якщо у вас поки мало досвіду роботи з від'ємними числами, а з додатніми ви вже давно працювали, то у вас може виникнути спокуса сказати, що, ну так, оскільки для додатніх чисел 40 найбільше, то, можливо, мінус 40 найбільше. Насправді ні. І для того, щоб це відчути, щоб зрозуміти, чому це не так, можете, наприклад, уявити, що це число – це рахунок на вашому банківському рахунку. Це число, яке показує ваш баланс. Як ви думаєте, що краще мати на балансі мінус 40 гривень, чи мати на балансі, наприклад, мінус 7 гривень? Оскільки мінус вказує нам на те, що це не наші гроші, а навпаки наш борг перед банком, то, звісно, краще мати мінус 7 гривень. Мінус 7, насправді, більше за мінус 40. Таким чином, якщо ми будемо розташовувати числа в порядку зростання, то мінус 40, навпаки, буде найменшим з цих чисел всіх. Далі, що природньо, буде йти мінус 30, далі мінус 25, далі мінус 10, і найбільшим буде мінус 7. Переконатись в тому, що це так, можна, наприклад, ще уявивши температури. Та? Адже коли температура вища, коли тепліше, коли в нас на вулиці мінус 30 градусів чи мінус 7. Так, звісно, і те, і те холодно, але мінус 7 прямо значно тепліше. Та? Тобто мінус 7 – це більше. Або ж ми можемо поглянути на ці числа на числовій прямій. Так, нехай у нас отут десь нулик. Так, нехай тут буде мінус 10, мінус 20, мінус 30. Так, якщо ми розташуємо ці всі числа на числовій прямій, ми побачимо, що мінус 7 правіше, тобто воно більше за мінус 10, яке в свою чергу більше за мінус 25. І так далі. Тобто, насправді є багато шляхів міркувати про від'ємні числа, коли ми їх порівнюємо, і насправді вони завжди діють навпаки порівняно з додатніми. Так, чим більшим є абсолютне значення числа, тим воно менше у випадку, якщо воно від'ємне.